Всім привіт! Мене звати Гліб Знімає. І сьогодні у мене для вас важлива новина. Мене хейтять рашисти. Вони е, шлють мені в коментарі російські символи. І мені це не подобається. Е, вони це шлють під е, відео, там, де я просто катався на велосипеді з прапором України. І я українець, я люблю Україну. І це не означає те, що мене треба хейтити. Якщо ви хочете мене підтримати, будь ласка, прийдіть за ссылкою в посилання, за посиланням і перейдіть на мій телеграм-канал. І там ми будемо розмовляти і думати, що нам треба робити.
Я понимаю, что многие боятся этих реформ как огня.